Ну а перед тим як продовжити, хотів би порекомендувати вам ggdrop, сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти — це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте 11% до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись. Будь ласка, от саме зараз мені треба, щоб показала можливості оцей кейс, показав. Ну, він показує такі можливості, апгрейд. Ладно, хоча б, будь ласка, просто, я дуже прошу, на X2 хоча б зайти. Я навіть собі помучаю нерви. І отак буду дивитись повільно. Буду просто дивитись повільно, як воно обертається. І, здається, nice. Хоча б це заходить. Вже непогано, продаємо. Повернули трошки. Де? Ось. Ось, повернули, повернули. Пішли відразу до цих, до кейсиків. Оцих безкоштовних. Дві штучки, фастом. О, таке дуже рідко тут буває. 40, 40 бонусом дають мені. 326. Будь ласочка. Не підведи. Головне, не оце і не так далі. Оце я перше 101 це. Це 100. Це 100. Продамо ще раз. Я відчуваю, що треба прям саме так зробити, як я тільки що зробив. І я думаю, так. А, ні, це 100. Це 100. Відчуваю ще раз. <laughs> Ми зараз все просто зільємо таким чином і все. О! Не дарма, не дарма. А хто ну казав? Хто казав? Треба дотиснути. Треба дотиснути, бо воно мені ще повинно повернути. Я прям це відчуваю. 125, апгрейдик на 30%. Полетіло. Я буду на це прям дивитись так. Уважненько, уважненько. До речі, схоже, але почало пригальмовувати. Так, почало. Хоча, почекайте, nice, зайшло. О, зайшло. Окей. Гарно, гарно. Продаєм. Продаєм, в нас вже 600 баланс. Хочу це відкрити. 109. І якщо випаде щось прям дорогеньке, ми це, може, і виведемо. Це є ще дешевше. Ви що, прикалюєтесь? Окей. Це летить на X10, я навіть не обговорюю, полетіли. Може, це знак, що випаде зараз піксельний просто камуфляжик. Мені, до речі, схоже. Почекайте. Гальмувати так почало? Так, пригальмовувати. Пригальмовувати почало, причому сильно. Давайте ще раз доб'ємо. Можливо, вийде. Можливо, вийде. 175, Галіл, це 58. Це 58, тому апгрейдик, щоб повернути хоча б якось 30%. Може зайти. Було б дуже непогано, насправді не заходить, я зрозумів вас.
Прокод. Будь ласка, швидше, ти мені оце, ну. Мені оце прям не подобається, що воно так повільно виходить, що в мене сверлять. Ну, це я вже думаю, ви звикли за декілька останніх серій. Ну, я навіть не знаю, може, це євро. Ну, це all-in по факту, але коли ми all-in не робили, в принципі, може. Ні, янтарний це дуже погано. Янтарний! Це такий просто. Молодець. Просто молодець. 32. Я зрозумів все. На сьогодні все. На сьогодні це просто все. Ну, сувенірний глок ніч 84. Можна відкрити Альма дві штучки 78, щоб виловити щось дійсно можливо. А, ось так, окей. Я зрозумів, я зрозумів. Два на. Ще раз. Я просто не розумію, як тут підніматись, реально. Ех, поїхали. Де? Куди я вже листати? Ну, все, мене вже бісить все. Мене вже просто все бісить. Поїхали за 13. За 13. Тут же ніколи не випаде оце, ніколи не випаде оце. Тут випадає от за 6. За 6 ми ще робимо навіть от отак от навіть. Ну, типу, щоб нам вистачило на той кейсик за 30. Ми просто обертаємо і просто подивіться, де воно зупиниться. Ну, звісно, воно ж не випадає. Ах, це так логічно. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.